На троні. В різних колодах вона по-іншому, але завжди ось така шикарна жінка. Тут не тільки у нас е, означає, що жінка може народити, да, дитину, тут жінка може народити бізнес, народити якусь ідею. Е, все таке, що вона посіє, вона все народжує. Мислі, вчинки, все-все-все. Така творча, креативна, ем, багата, впевнена. І це завжди гарна мама. Про цю ми поговоримо пізніше. Що відбувається у нас в березні? Які ми повинні бути, і щоб нам березень і імператриця нам допомогла. Ну, в кожній жінці повинна бути імператриця. І в нашому призначенні або в кармі, або в нашій тіні десь в кожному дні народження зашита імператриця. Той, хто хоче дізнатися, чи вона в нього є, може звернутися до мене в особисті повідомлення і дізнатися. Тут ми проговоримо про загальне. Імператриця любить комфорт. Тому в березні